Так, за власне.
А що сталося?
Ну, він передумав тут працювати. Будь ласка, не заважайте.
Так, не штовхайте мене, будь ласка. Чого ви ведете себе так?
Не заважайте мені роботу.
Я хочу з вами поспілкуватися. Чого ви мене штовхаєте?
Вы забыли, где вы находитесь? Это государственная исполнительная служба.
Державні виконавці виконують.
Нормально вообще?
Что за кино ты сделал? А? Давай выход вообще.
Государственный исполнитель Попев Роман выхватил камеру, при этом сломав ее, и пытался с ней выбежать из кабинета для того, чтобы уничтожить улики. При всем при этом он толкал, выкручивал мне руки и нанес мне легкие телесные повреждения.
Відчиніть, будь ласка, з поліції приїхав. Є хто там? Шановні.
Чим закінчився звичайний похід громадян до одного з департаментів Мін'юсту?
Отойдите от меня, вы меня вызываете страх. Отойдите от меня.
Выйди из помещения вообще.
Выпейте и запейте.
Імена та прізвища чиновників, у яких не лише розкішні забаганки,
Скільки ваш годинник коштує?
Не знаю, це подарунок.
Подарунок?
Так.
а й довгі руки.
Це обличчя держслужбовця чи що?
Це обличчя керівника Державної виконавчої Так, я вирішую багато тут чого.
Так ви тут щось вирішуєте чи тільки людей б'єте?
Постає питання про шахрайство в особливо великих розмірах.
Корупційні схеми на мільйони.
Ви вважаєте, що ви цілком заслужено сидите на цьому місці зараз?
Та чому ні?
Повна бездіяльність і небажання працювати за законом.
Виконавцем не було знайдено ні майна, ні коштів товариства Міжнародна артистична агенція. І тому якби виконавче провадження закривається.
Пане Кречинський, а ви вийдете до нас?
Люстратор на прийомі у виконавців.
Скажіть, будь ласка, от з якою ви от ціллю прийшли?
З якою ціллю показати, як працює виконавча система в Україні?
Та про все по черзі. Ми починаємо.
Це квиточки, які я придбала, щоб відсвяткувати річницю з чоловіком, з дитиною, річницю нашого шлюбу. Кожен квиточок коштував мені 750 гривень, тобто заразом 1500 гривень.
Тоді подружжя Кузьміних навіть не здогадувалося, яке феєричне шоу підготували організатори сотням глядачів.
Я за декілька днів зайшла на сайт Parter.ua і там побачила лист від організаторів, що Мовляв, якісь там є причини для переносу концерту. Після того він перенісся третій раз. Ось, і останній раз його вже переносили на березень 2015 року. Потім організатори взагалі пропали, як то кажуть, телефон не відповідав. Зв'язку з ними ніякого, ніхто, відповідно, коштів не відшкодовував.
Щоб ви розуміли масштаби цієї проблеми. Люстратор звернувся до Жовтневого палацу. Саме там мав відбуватися захід.
В данном случае это международное артистическое агентство, которое на Киквидзе находится, а его нет, и мы ничем не можем помочь.
Агент.
По суті, ми що бачимо? Зараз шахрайство?
Да. Мабуть, да.
Ну, скільки місць в залі?
1960.
1960 місць. Ви тільки уявіть масштаби цього злочину. Завдяки нескладному підрахунку можна дізнатися, яка сума потрапила в кишені злочинців. Увага! Це близько 1,5 мільйона гривень.
Рішення суду було позитивне. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю Міжнародна артистична агенція на користь Кузьміної Анни Валеріївни вартість двох квитків в сумі 1500 гривень, судові витрати в розмірі 243 гривні 60 копійок.
Проведіть пальці.
Залишалося лише одне – йти до виконавчої служби, тобто державних стягувачів. Однак і тут результат був просто приголомшливий.
В ході проведення виконавчих дій з примусового виконання виконавчого провадження майна належного боржнику і на яке можна звернути стягнення, не виявлено. Заходи, здійснені державним виконавцем щодо розшуку майна боржника, виявились безрезультатними.
Дивно, проте ми часто можемо бачити, як виконавча служба вправно вміє забирати дітей від батьків,
Мариночка, Мариночка, успокойся, кіці, тебе ніхто не
Вона так пише, як коли дзвінок подзвонив.
Не кричіть, будь ласка, не кричіть.
Розумієте чи ні?
майно у багатодітних сімей.
Я ще раз вас попереджаю, що в даному
Державна виконавча служба, відкрийте двері, будь ласка.
У дитини температура. Я вас в хату не пущу.
І прикладів того безліч. А от коли справа стосується шахрайства у великих розмірах, дзузьки.
Дуже дієво працює лише те, де є або воля влади, або корупційна складова. Інших механізмів Державної виконавчої служби я сьогодні не бачу. В більшості випадків боржники вже знають про те, що відносно них відкрито цивільне провадження. Відтак вони вже готуються до того, щоб вивести свої активи, вивести їх в ноль або взагалі в борг.
І неважко здогадатися, хто і яку роль виконує у цьому процесі. Люстратор у виконавчій службі Печерського району столиці.
З якою ви от ціллю прийшли?
З якою ціллю показати, як працює виконавча система в Україні?
Так.
Знайомтеся, Олександр Коблош, державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Печерського районного управління юстиції в місті Києві. Нині цілий начальник відділу.
Ви вважаєте, що ви цілком заслужено сидите на цьому місці зараз?
Та чому ні?
Я прошу його прокоментувати вище згадану історію.
Я вам не можу пояснити, тому що ви не є стороною по.
Ви глядачам поясніть телеканалу 2+2.
Ну що пояснювати?
Чому ви цю справу закрили? Якщо ви кажете, що немає майна, чому ви не передали цю справу в міліцію?
Я ж вам поясню ще раз ситуацію. Ви не є стороною по виконавчому провадженню.
Ви для кого працюєте?
Ми виконуємо обов'язки, які на нас покладені законом.
Ви держслужбовець? Ви є держслужбовець?
Звичайно.
Ну так звітуйте перед громадянами. Тобто ви майно не знайшли і на цьому крапка.
Ну, звичайно.
Браво, маестро! І ще одне маленьке запитання.
Чого?
Скільки ваш годинник коштує?
Не знаю, це подарунок.
Подарунок?
Так.
А що це за фірма? Покажіть нам.
Я не знаю, не цікавився.
Покажіть нам, чи ж ви? Покажіть нам.
Будь ласка, дивіться.
Стісняєтесь чи що? Декларацію свою подавали?
Для меня, как гражданина Украины, вопрос, как госчиновник с зарплатой в 3000 гривен может иметь брендовые часы на руках, дорогих именитых марок. У него по несколько телефонов марки iPhone. Он хорошо одет, у него дорогая обувь. Как госчиновник с зарплатой в 3000 гривен может себе позволить все это? Это наталкивает на определенные мысли, что помимо официальных заработков есть другие заработки.
Те, про що розповідав вам люстратор у попередній історії, лише квіточки. Анні відверто таки пощастило.
Эта камера у меня в руках. Я ношу ее в файле для того, чтобы передать на экспертизу, установить отпечатки пальцев. Вы ее можете видеть. Она повреждена. Ну вот, одна часть от камеры. Эта камера стоит 8300 гривен.
Такий результат візиту Ольги та Олексія до найголовнішого виконавчого відомства країни.
Мы пришли выяснить, на каком этапе, на какой стадии это находится наше дело. На что мы, вместо того, чтобы разобраться с ситуацией спокойно, мы встретили агрессию, встретили неадекватность.
Вы забыли, где вы находитесь. Это государственная исполнительная служба.
Мы что, не понимаем ничего?
Можем посоревноваться. Я сказал, Артема. Мельникова 48. А ты на кого работаешь?
Я на комитет работаю.
На комитет какой?
Ты что? Снимаешь?
Нормально это вообще?
Что за кино ты сделал? А? Давай будем выход вообще.
Все це відбувається в кабінеті заступника начальника цього департаменту, який також приклався руками до громадян.
Начальник этого отдела, он возмутился вообще, что мы пришли, что мы вообще что-то еще просим. Он накинулся на женщину, вот, гражданскую, ну, глава гражданской организации, накинулся на нее, он ее так, ну, резко толкнул.
Ты меня не толкаешь!
Муж достал фотокамеру нашу и начал это вообще все снимать. Он начал снимать, и вот эта женщина, она говорит, что посмотрите, у нас все будет записано на камере. И тут этот наш государственный исполнитель наш, Попев Роман, кидается на моего мужа, ухватывает фотокамеру нашу.
Роман Попів, старший державний виконавець відділу примусового виконання рішень Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України.
Государственный исполнитель Попев Роман выхватил камеру, при этом сломав ее. При всем при этом он толкал, выкручивал мне руки и нанес мне легкие телесные повреждения.
Як результат, тілесні ушкодження, швидка та міліція.
Отойдите от меня, вы меня вызываете страх. Отойдите от меня.
Выйди из помещения вообще.
Выпейте и запейте.
Мне стало просто резко плохо, я думала, что я потеряю сознание. У меня было состояние такое прединсультное. Когда скорая приехала, они ее не пускали. Скорая заходит, они говорят: нет, нам скорая не нужна, уходите.
Для меня вопрос, как такие люди могут занимать такие должности, такие позиции.
Якщо би хоч одна людина, хоч один раз Державну виконавчу службу за їх службову недбалість да притягнула до кримінальної відповідальності керівника Державної виконавчої служби, і це все було відомо усій нашій Україні як приклад, тоді би кожен державний виконавець працював в належний спосіб. А так повна бездарність і безгосподарність.
Що ж, йдемо знайомитися із довгорукими чиновниками. Нас зустрічає охоронець, однак двері відчиняти не збирається. Мовляв, робити нам тут немає чого.
З ким? Що це у вас за конспірація тут така?
Так не надо конспирации.
Ну, так от іменно, не треба конспірації, дозвольте, ми прийдемо. В чому питання?
Кілька хвилин і із-за дверей з'являється чоловічок. Представляється працівником міністерства.
Як вас звати?
Тарас Володимирович.
Ну, ви можете нас пропустити?
Я не можу.
А чому?
Тому що ви бачите, що я спускаюсь на ліфті.
Да, ви стоїте, де ви спускаєтесь? Ви можете нас пропустити? Чому?
Питання до охорони всі по поводу пропусків.
А ви нас не можете пропустити, так? Да?
Добре, спробуємо зайти з іншого боку. Намагаюся зв'язатися по телефону, аби до нас хтось вийшов, поспілкувався на камеру.
Департамент ДВС.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Люстратор», телеканал 2+2.
Передам піду Сергію Станіславовичу, це начальнику відділу.
Це Крайчинський, да?
Знайомтеся, Сергій Крайчинський, заступник директора департаменту Державної виконавчої служби України.
Я Сергію Станіславовичу Крайчинському вашу інформацію передала. Він сказав, що до вас зараз спуститься він особисто.
Угу.
Я так зрозуміла, ще немає, так?
Ні, немає.
Чекайте поки що.
Чекати довелося дуже довго, а от результату нуль.
Ми знову телефонуємо до приймальні Крайчинського Сергія Станіславовича. На жаль, слухавку вже ніхто не бере, до нас так ніхто не виходить.
Може, щось сталося? Може, керівництву стало зле від перспективи зустрічі з люстратором?
Там ніхто, на жаль, не виходить, не відкриває. Може, там вони повмирали. Давайте викличемо міліцію, з'ясуємо, чи живі там.
Без питань.
Да?
Да.
Давайте.
Разом із патрульними вирушаємо на прийом до керівництва. Але по той бік дверей слово «поліція», очевидно, не аргумент.
Відчиніть, будь ласка, з поліції приїхав. Є хто там? Шановні.
Полісменка так само, як і ми, пробує хоча б дозвонитися.
Вони скажуть, ми не чули.
Це версія поліції. Ви розумієте, що це саботаж?
Звісно. Я розумію.
Ще кілька спроб достукатися.
Шановні, є хтось там? Відкрийте нам, будь ласка.
І ось, нарешті, вийшло. Точніше, вийшов сам Сергій Крайчинський.
Добрий день. А чому ви нас не пускаєте?
А хто ви?
Працівники поліції, журналісти.
Ви працівники поліції? Ваші документи, якщо. А з якого приводу ви тут?
Хочемо з вами поспілкуватися.
Спілкуйтесь.
А чому не пускали нас сюди?
А ви тут з якого приводу?
Чай.
Прийомні години у вівторок. Питання якісь чи
Почекайте, скажіть, куди, що ви робите?
Проте люстратор не здається.
Сьогодні ми маємо вже вівторок, сьогодні у нас прийомний день, тож ми прийшли в прийомний день, щоб поспілкуватися з працівниками відділу примусового виконання рішень. Давайте спробуємо це зробити.
Ми в кабінеті чиновника, але й у прийомний день він говорити з нами не бажає.
Попрошу, щоб ви звільнили приміщення. Залиште, будь ласка, кабінет.
Угу.
Залиште кабінет.
Ви не будете зі мною спілкуватися?
Ні, не буду.
Це обличчя держслужбовця чи що?
Це обличчя керівника Державної виконавчої служби.
Так ви тут щось вирішуєте чи тільки людей б'єте?
Так, я вирішую багато тут чого.
Запам'ятайте це обличчя.
А Роман Попів є такий у вас?
Роман Попів був такий державний виконавець.
А де зараз він?
Він звільнений.
Звільнений, а по якій причині?
За власною заявою.
За власною заявою?
Так, за власною заявою.
А що сталося?
Ну, він передумав тут працювати. Будь ласка, не заважайте.
Так, не штовхайте мене, будь ласка. Чого ви ведете себе так?
Да, не заважайте мені роботу.
Я хочу з вами поспілкуватися. Чого ви мене штовхаєте?
Добре, добре.
Пан Крайчинський зачинився в кабінеті, не бажає нас слухати, спілкуватися. Я так розумію, що вже до нас і виходити теж немає бажання. Вон, бачите, двері зачинилися. Пане Крайчинський, а ви вийдете до нас?
Ні, ви не заважаєте.
Сьогодні Державна виконавча служба в Україні – це тяжко поранена структура, яка фактично нерухома. І тільки ті рішення виконуються судів, де є або особиста зацікавленість, або політична воля, або якийсь корупційний механізм, усе прогнило до самого корня.
Люстратору стало відомо, що стосовно дій державних виконавців Сергія Крайчинського та Романа Попіва вже відкриті кримінальні провадження. Тож ми особисто звертаємося до міністра юстиції України Павла Петренка та дуже сподіваємося на відповідну реакцію та службову перевірку усіх вище згаданих працівників його відомства. Винні повинні бути покарані.